Привіт, друзі! 25 квітня. Сьогодні, звісно, багато подій відбулося у світі і загалом в Європі, але, мабуть, найважливішою є те, що Джозеф Байден, чинний президент Сполучених Штатів Америки, 46-й президент, вирішив таки балотуватися на посаду. Балотуватися вдруге, хоча попередньо він нібито говорив, що цього робити не буде. Втім, для нас це справді дуже важливо, чому саме, які шанси Джозефа Байдена на перемогу. Зараз про це вам буду все розповідати, тому лайкайте, підписуйтесь, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте відео друзям. І так, сьогодні, 25 квітня, чинний президент, друг України Джозеф Байден сказав, що він йде на вибори і зробив відповідний твіт у себе в Твіттер, опублікувавши відео. Ну, ви скажете, хіба так можна оголошувати? Можна. Бо фактично, якщо аналізувати це відео, там понад 3 хвилини, то він окреслив свою виборчу кампанію. Там навіть заявив про гасло, з яким він буде боротися знову за перемогу. І так я дуже коротко вам по цьому відео пройдуся, щоб ви розуміли, що має на увазі Джозеф Байден, коли говорить, що він буде президентом США. Про що він буде говорити? На якось таку дивну обставину він зовсім не згадав про Україну в цьому відео. Чому? Зараз пояснюю, тому не перемикайтеся. Він більш менше говорить про зовнішню політику загалом, а більше звертає увагу на внутрішньополітичні процеси. Мені так видається, що останнім часом зовнішньої політики в діях Байдена було дуже багато. І в основному це, ну, в тому числі, окей, давайте так скажемо, українське питання. Але безумовно, як на мене, то українське питання для Джозефа Байдена є номер один у зовнішній політиці, бо саме довкола України йому вдалося об'єднати понад 50 країн, які склали антипутінську коаліцію. Я думаю, що саме українське питання буде одним з визначальних у політичній боротьбі за найвищу посаду, але не основним. Бо основним, вважає Байден, мають бути все-таки внутрішні питання, захист демократії, соціальний захист, права жінок і таке інше. Зокрема, він буде говорити про те, що повинно бути збережено право на аборти, повинна відстоюватися демократія, виборчі права та система соціального захисту. І от, зокрема, він говорить у своєму відео, що американці постануть перед вибором. Тобто він порівнює себе фактично із доленосністю. Залишити наступному поколінню більше чи менше свобод і більше чи менше прав. Чому так Байден говорить? Якщо ви проаналізуєте риторику його конкурента від республіканців Дональда Трампа, про якого я скажу пізніше, то там дійсно дуже зараз багато популізму і схильності до лівацьких, десь навіть таких автократичних диктаторських методів правління, що в принципі не притаманно США, але такі загрози там нині є. Ну і далі, згадуючи свою виборчу кампанію, послання у 2020 році про те, що американці борються за душу своєї нації, він представляє новий слоган 2024 року. Джозеф Байден буде йти на вибори під гаслом «Давайте закінчимо роботу». Так, він пропонує, щоб йому дали ще 4 роки терміну, починаючи з 2024-го, аби він закінчив ті обіцянки, виконав, які він давав ще на початку виборчої кампанії в 2020 році.
Але дивна обставина, що Джозефу Байдену до кінця фактично наступної каденції, якщо його переоберуть, буде дуже багато років. Йому виповниться 86, а його супернику, який, ймовірніше за все, буде Дональд Трамп, буде 82 роки. Нині й одному і іншому 80 і 76. Але для американців це не є, ну, знаєте, підставою говорити про те, що вони не можуть бути кандидатами загалом. Втім, у Джозефа Байдена не дуже зараз хороші позиції, якщо аналізувати з точки зору підтримки і позитивної оцінки виборцями. 88% виборців Демократичної партії кажуть, що вони точно чи ймовірно б голосували за Байдена порівняно з 22% незалежних виборців. Але поряд із тим рейтинг підтримки по країні у Байдена не надто високий. Раніше у нього був понад 50%, зараз приблизно 41%. Такі останні дані, які публікує сьогодні видання CNN, посилаючись на дослідження NBC News. <clears throat> Ну і от торкаючись уже конкурента, супротивника Джозефа Байдена, Дональда Трампа, довкола якого пов'язано дуже багато скандалів останнім часом, і, зокрема, порушені кримінальні справи, понад 30 звинувачень йому висунули, то Дональд Трамп якось так за дивним збігом обставин, попри навіть ці негативні явища і тенденції, які пов'язані з його біографією, має шалену підтримку виборців республіканців. Якщо говорити про тих, хто його підтримує серед республіканців, то це понад 70%, які навіть не зважають на те, що проти Дональда Трампа висунуто звинувачення в корупції і таке інше. Вони вважають це політичною заказухою в перекладі на українську мову. Втім, якщо деталізувати це соціологічне дослідження, про яке я щойно згадав, і порівняти із шансами його виграти праймеріс всередині республіканської партії, то у Дональда Трампа він самий високий. За нього сьогодні готові проголосувати серед республіканців близько 46%. За найближчого його конкурента по партії при партійному праймеріс, губернатора Флориди Рона Десантіса, готові проголосувати 31%. Але справа в тому, що Рон Десантіс поки що не заявив про похід на вибори. Він не ухвалив таке рішення, хоча багато хто із виборців не те, що натякають, а готові будуть його підтримати. А от у Джозефа Байдена фактично конкурентів у внутрішньопартійному праймеріз немає. Можна було б говорити про Камалу Гарріс, віце-президентку Сполучених Штатів Америки, але про неї жодне соціологічне дослідження, як то потужного конкурента Байдену, немає. В основному дискусія триває в Сполучених Штатах Америки, що стосується саме праймеріз Демократичної партії, то те, скільки демократів готові чи не готові підтримати Байдена. Але його вважають безальтернативним Кандидатурою, яка може змагатися із Дональдом Трампом. Бо якщо брати соціологію, яка була опублікована в період з 30 по 31 березня, то якби вибори відбулися саме от в той день, коли опитували виборців у США, то за Дональда Трампа проголосувало б 43% виборців, а за чинного президента Джозефа Байдена 45%. Так, розрив невеликий, ви скажете мені, дійсно, що до виборів ще чимало часу, майже півтора року, але насправді жоден інший кандидат не здатний буде скласти дуже потужну конкуренцію саме кандидату від республіканців. Тому я думаю, що демократи однозначно зупиняться на Джозефу Байдену. З чим же піде на вибори Джозеф Байден, окрім внутрішньополітичного порядку денного? Безумовно, це буде і питання саме українське. Я далекий від думки про те, що хто-небудь з українців ставить під сумнів той об'єм допомоги, який Джозеф Байден фактично ініціював, контролював і здійснював, надаючи допомогу Україні у війні проти Росії. Загалом Сполучені Штати Америки з початку широкомасштабного вторгнення надали Україні допомоги на суму близько 130 мільярдів доларів. Це безпрецедентно велика сума, і, в принципі, в Сполучених Штатах Америки більшість американців виступають за це. І мені так видається, що саме перемога України у війні проти Росії для Джозефа Байдена буде багато в чому визначальною. Я просто в цій частині хочу вам нагадати, як Ангела Меркель свого часу згодовувала і Україні також, в тому числі і своїм виборцям, про те, що, мовляв, виконання Мінських угод – це є дуже-дуже хороша справа, і вона, мовляв, таким чином, використовуючи саме Україну у своїй виборчій кампанії, говорила, що вона не допустила кровопролитної війни на території Європи. Сьогодні ж перемога України для Джозефа Байдена буде означати, по-перше, ефективність використання бюджетних коштів, які були витрачені саме на допомогу Україні, ну і, звісно, позиціонування Джозефа Байдена як успішного політика міжнародного рівня, який зберіг не просто обличчя для Сполучених Штатів Америки, а зберіг її статус як провідника демократії в усьому світі. Не випадково він говорить у своїй виборчій кампанії і про демократію. Тому, безумовно, для Сполучених Штатів Америки, для виборців США заява сьогоднішня Байдена є багато в чому визначальною. Від сьогодні, 25 квітня, вони починають визначатися, чи будуть вони підтримувати Джозефа Байдена і в його обличчі саме демократію в США та в усьому світі, чи все ж таки будуть голосувати за республіканця Дональда Трампа, який дуже часто є популістом, ну і схильним фактично до обіцянок, які мало корелюються із реальністю. Просто достатньо згадати його похід на попередніх президентських виборах, коли він став 45-м президентом. Втім, Дональд Трамп ну, не те, що ризикує, а ймовірно хоче повторити долю демократа Гровера Клівленда, який був також двічі президентом Сполучених Штатів Америки.
Потім переобирався через один термін. Ну, подивимося, чи в нього це вдасться, чи ні. Обов'язково за цим будемо слідкувати. І я вам раджу слідкувати за виборами в США, тому що вони направду дуже важливі для України. На сам кінець скажу, що незалежно від того, хто переможе, чи республіканці, чи демократи, чи навіть якщо Дональд Трамп стане президентом, допомога Україні навряд чи буде меншою. Але, звісно, вона буде дещо складнішою в питанні отримання. І цього дуже не хотілося б. Тому те, що Джозеф Байден висуває свою кандидатуру, для нас, друзі, зараз дуже-дуже прийнятна історія. Що ви з цього приводу думаєте? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на мій канал, діліться цим відео з своїми друзями. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!